Спецавтомобілям, що рухаються у транспортному потоці з увімкненими проблисковими маячками та спеціальним звуковим сигналом, не завжди надають перевагу у русі. Така неуважність та нехтування правилами дорожнього руху призводить до затримки у дорозі фахівців служби порятунку та несе загрозу життю людей, що потребують невідкладної допомоги. З метою перевірки культури водіїв на дорогах патрульна поліція Ізмаїла разом з представниками станції екстреної медичної допомоги провели на вулицях міста соціальну акцію «Пропусти швидку, врятуй життя».
Кожного дня ми можемо спостерігати, як вулицями міста Ізмаїл їздять карети екстреної медичної допомоги. Лікарі за добу рятують численну кількість хворих, але не завжди вдається вчасно встигнути на допомогу, бо водії не вважають за потрібне пропускати на дорогах карету швидкої. Тому в місті Ізмаїл патрульна поліція, а саме відділ зв'язків з громадськістю, разом із швидкою допомогою провели акцію «Пропусти швидку, врятуй життя», щоб іще раз нагадати водіям про важливість поведінки на дорозі.
Якщо екстрені служби рухаються по дорогам з увімкненими спецсигналами, це означає, що десь сталася надзвичайна ситуація, відзначила поліцейська відділу із зв'язків з громадськістю Марина Четіна.
Згідно пункту правил три два Правил дорожнього руху України, у разі наближення транспортного засобу з увімкненими синіми проблисковими маячками або спеціальними звуковими сигналами, водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу та забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу. Якщо на такому транспортному засобі увімкнено проблискові маячки синього та червоного або лише червоного кольору, водії інших транспортних засобів зобов'язані зупинитися біля правого краю проїзної частини.
За порушення пункту три два правил дорожнього руху передбачено адміністративну відповідальність за частиною третьою статті сто двадцять два КУпАП, зазначили у патрульній.
Відповідальність за порушення даного пункту правил настає за статтею сто двадцять другою частиною третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення та тягне за собою накладення штрафу у розмірі сорока неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ще хочу звернутися до пішоходів. Так як ви являєтесь учасниками дорожнього руху, ви так само відповідаєте за порушення правил дорожнього руху.
Як показала перевірка, більшість водіїв перевагу у русі спецтранспорту надавали, проте не всі компетентні у даному питанні. Деякі не знають, як слід себе поводити у такій ситуації. Ті, хто не пропустив спецавтомобілі, отримали попередження. У житті може статись будь-що. Водії, які не надають перевагу у русі екстреним службам, мають пам'ятати: наступного разу вони можуть не встигнути до вас.
Бережіть себе і пам'ятайте, життя людини має дуже велику цінність, а безпека на дорозі – це і є насамперед безпека життя.
Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.